Привіт! Бім. А де Барбос? Ми завжди як їдемо, вони двоє лежать на обочині дороги. І ці от. І він перший нас бачить і хвостом махає, і хоче бігти, і так дивиться на старого того Барбоса. А той такий: та ну, та чо ми побіжимо, та ну лежи. Так здається, що вони так говорять між собою. А що у тебе на губі? Що це таке? Якась родімка? А, прибіг. Прибіг. Прибіг? Здорово. Привітайся. Ладно, захочеш залізеш. Бім заліз. Сьогодні в нас вже яке число жовтня? 5 жовтня. І ми приїхали збирати малину. Ти вже готова?
Угу.
Будеш збирати малинку, а я хочу, чи малий Бім буде їсти той собачий корм. Колись як купив Барбосові старому, як він був хворий, але він такого не їсть. А Бім? Ти таке їсиш? О, їсть. <laughs> А ти такого не любиш, во. Да. Та ти що, він вже й старого навчив їсти. Вже й старий їсть. Ай, що ти слиниш і випльовуєш? <laughs> О, так, так, помаленьку. А ще морози вдарять, ти доїсиш те, що я купив. Я так і знав. Ти молодець, зробив добре діло, що навчив його їсти корм. Вон. Ну ладно, ви тут лежіть, відпочивайте, загоряйте, ми йдемо працювати. Іванка вже пішла, я теж передіваюся і маю роботу. Зараз все розкажемо. 5 жовтня, рік дуже швидко пролетів. Недавно ми тільки садили цю малину, 11 місяців тому, десь в листопаді, в кінці жовтня минулого року. А тепер вже збираємо. Не знаємо, який сьогодні буде врожай, не знаємо, чи то останній раз, чи передостанній раз збираємо.
Та де останній? Не останній. Ти там бачив в кінці, скільки багато є зелених бубляшок.
Ого. А вон червоних ще скільки є, а ну йду.
Ні, а зелених от там в кінці, на тих високих, я тобі говорю, там ще багато, і вони не встигнуть доспіти, дозріти.
Я не бачив.
Вже вони пропадуть.
Так що десь до середини жовтня будемо збирати, так?
Будемо і будемо. Аби була погода тепло, то ще будуть і будуть.
Ясно. По малині, дивіться, малина полка. Отак ще виглядає 5 жовтня. Ще є багато зелених, є червоні.
Є багато зелених, є червоні, є бджоли, тут гудуть. Все як положено. От, гляньте ще скільки зелепух. Просто що зараз погода така. Ну, там 16-20 градусів, отак зараз. От. Початок жовтня. А вересень то було 26-27. Дивіться, яка гарна. Так що я думаю, що ще тижнів два точно ще буде малинка, будемо її продавати. Дивіться, скільки зелених, ото що Іванка казала. Саджанці ми продаємо, замовляйте не ці, з іншого поля, з того поля, де я собі брав. Замовляйте саджанці. Весь перелік, всі ціни є в телеграм-каналі. Переходьте на наш телеграм-канал, от, і там побачите всі ціни, весь перелік саджанців малини. Оце Полана. Будемо відправляти десь через тиждень-два. Вже багато хто позамовляв, поскидав гроші от, за них. Так що чекаємо вас в телеграм-каналі. Да, Іванка, там дійсно багато є
Ну.
зелених.
Я знаю.
І вони всі просто не встигнуть дозріти.
Так.
Але до самих морозів, от що значить до морозів. Це не значить, що там до 1 жовтня. Якщо нема морозів до листопада, так цілий жовтень вона ще й буде плодоносити. Якщо така погода буде, вологу ми подаємо крапельною стрічкою. І вона собі плодоносить.
Так от дивись, от покажи на прикладі цього кущика, наприклад. Маленький такий, да? <laughs> Два горшка, два вершка від горшка. А дивися, скільки ще багато є.
Ага.
Ну, вони вже не достигнуть. А що то в людей там отаке зелене, не знаєш? Така плантація.
Сидерати.
Так?
Сидерати, ну. Сьогоднішню малину ми маємо два варіанти. Або здати, або вже так навіть трошки кортить поїхати самим на базар і продавати, щоб промоніторити ціни. Ну і просто давно вже не продавали.
Ну, просто так, хочеться так. На базарі.
Хочеться продати дорожче, щоб не здавати.
Ту стихію базарну.
Ага. Так що столик у нас є, правда не пофарбували його, но
Але відремонтований.
завтра, ймовірно, з самого ранечку ось цей продукт буде продаватися на базарі.
Едік поїде продавати.
Гарненько пофасований. Едік повезе Іванку, ти хотіла сказати.
Ну, куди мені діватися? Треба їхати, значить.
Добре. Ну там більше є зверху малини. І вища вона, тут нижча.
Ага.